Сьогодні в нас буде проходити трансплантація волосся. Наш пацієнт – чоловік 28 років, якому ми будемо відновлювати природну лінію росту волосся, а також робити її густішою. Етіологія нашого випадіння – це андрогенетична алопеція. Це найчастіша причина випадіння волосся у чоловіків. Вона зумовлена спадковістю, а також впливом дигідротестостерону, який витончує фолікули, а також призводить до випадіння волосся. Сьогодні ми повернемо нашому пацієнту лінію росту волосся, таку ж, яка була у 18 років. Так, це можливо з трансплантацією волосся. Тож стежте за майбутніми перевтіленнями, а зараз давайте познайомимось з нашим пацієнтом.
Доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про себе.
Мене звати Всеволод, я фітнес-тренер.
А скільки вам років?
28.
З якою проблемою ви звернулися до нас?
Облисіння лобної частини голови.
Як давно вас турбує цей момент?
Ну, мене не те, що турбує, але з 20-го року десь почало випадати більше волосся з передньої частини збоку, де лобні залисини.
Що саме було для вас ключовим, щоб обрати саме Луїзу?
Дивився на її сторінці, як вона робила операції в Китаї. Мені сподобалось, і я вирішив теж зробити собі таку операцію.
Якого результату ви очікуєте від операції?
Я очікую чіткого контуру в передній частині голови.
Скажіть, будь ласка, чи ви хочете тільки візуального ефекту, чи може якийсь дискомфорт у вас в цьому плані?
Так, я більше очікую візуальний ефект. Я хочу зробити цю операцію для того, щоб в подальшому житті запобігти більшого випадіння волосся.
Наразі ми виконуємо розмітку нашому пацієнту. Спочатку лінійкою ми виміряли наш об'єм та нашу площу пересадку, та ми вирішили, що в результаті ми будемо імплантувати до 2000 графтів. Трансплантація волосся має свої особливості розмітки для того, щоб результат був природним та гарним. А зараз я хочу вам показати нашу донорську зону, тобто зону, з якої ми будемо забирати ці фолікули. Це наша донорська зона, як я сказала, зона, з якої ми будемо брати фолікули. І хочеться пояснити один важливий момент. Всі пацієнти, коли просять брати фолікули з якоїсь зони, вони зазначають, що вони б хотіли, щоб забирали фолікули звідти, тобто з початку шийної зони. Але це невірно, тому що фолікули на цій зоні дуже відрізняються від фолікул, які знаходяться вище на 2 см. Фолікули, які знаходяться у цій потиличної зоні, мають більш сильні характеристики та дуже гарні властивості для того, щоб результат був ідеальним. Фолікули з цієї зони не мають таких щоб давати гарний результат та приживаність на 95%. Тому ми обираємо іншу зону. Наразі ми проводимо перший етап – це екстракція фолікул. Після цього ми будемо сепарувати фолікули під мікроскопом. І надалі переходимо до третього етапу, а саме їх імплантації. При цьому процесі дуже важливо, щоб хірург мав високу скоординованість рухів, а також швидкість. Усі рухи технічні, для того, щоб результат був ідеальний. Паралельно з етапом екстракції відбувається етап сепарації фолікул. Це дуже важливий етап відбіру, а також відокремлення кожної фолікули для того, щоб відібрати найякісніше та ті фолікули, які підходять для нашого результату. Ми тільки що завершили перший етап трансплантації волосся – екстракцію. Зараз у нас проходить другий етап, а саме сепарація фолікул. Пацієнт у той час відпочиває в палаті. І далі ми будемо завершувати нашу трансплантацію волосся третім етапом – імплантацією. Наразі ми закінчили третій етап трансплантації волосся, а саме імплантацію фолікул. Пацієнт почуває себе добре, в нього нічого не болить і він вже збирається додому. Окрім того, ми втілили його мрію у реальність, з чим ми його і вітаємо. Надалі будемо очікувати період реабілітації та відновлення нашого пацієнта, після чого будемо очікувати результату. І цим результатом ми обов'язково поділимося з вами. Сьогодні в нас другий день після трансплантації волосся. І мені хочеться запитати нашого пацієнта, як він себе почуває, а також як для нього пройшла ця процедура, чи було комфортно все або ні.
Добрий день. Почуваю себе дуже комфортно. Операція пройшла краще, ніж я очікував. Було трохи болісно, але терпимо.
Я хочу з вами поділитись результатом, тому що його ви ще не бачили, але хочеться сказати, що цей результат буде проміжний, а справжній результат у нас буде тільки через рік. Тому давайте подивимось, даю вам зеркало. Ви можете побачити волосяні фолікули, які були вам імплантовані.
Угу.
Ви можете закидати це волосся направо або наліво, як вам це буде комфортно, але суть в тому, що не буде цих залисин, і буде такий рівненький ряд, і волосся буде густе та таке ж чорне, і я думаю, що це буде дуже, ну знаєте, як життєзмінний крок для вас, і ви будете дуже щасливі, тому що чоловіки дуже щасливі після цієї процедури, це правда, це змінює життя.
Дуже дякую.
Надалі нашого пацієнта чекає ряд відновлюючих процедур, а також процедур для стимуляції росту волосся. І далі ми вже побачимо результат. Якщо ви хочете записатись до нас на консультацію, а також втілити вашу мрію, записуйтесь за номером, який ви бачите на екрані. І до нових зустрічей!